Поранено. Поранено в нашого.
Була машина?
Що поранено? Що поранено? Та скажи, що тебе поранено, геній. Турнікет клади, я.
Права нога.
Він сказав, сказав, він сказав.
Права нога.
Право, за ідеологію.
Тримайте йому руку.
Забери коліно, пожалуйста.
Я тебе бам, і ти все, ти без свідомості.
Дай я бандаж накладу.
О, то йому закрити.
Так,
Тепер до дерева його.
Я тут хочу.
Чекай, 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 я телефон беру, я тримаю телефон. Не хвилюйся.
Віталік, дай мій телефон.
У мене. Вот, дивися, тут два мене.
Ні, це мій.
Вот два телефони.
Твій, твій.
А, да, це мій. Все. Да, о, слабше. О, сюди, сюди.
Тихо, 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 заспокойся. Зараз все буде добре, не хвилюйся.
Не буду нічого добре, ампутацію, чоловіче.
А це точно наш?
Наш, наш.
Наш, наш, я пам'ятаю це обличчя хитре. Щось ти хитруєш дуже.
В полон, в полон візьмемо.
Все, є.
Напевно, ти чужого
Так, стоп.
Закріпив, добре?
косиш.
Все супер.
Знімаємо рацію з нього. Тепер у нас без рації. Я рацію передаю Віталік мені. На, на все, ти.
За, да.
Тепер я не маю рації.
Так, тепер його треба якось. е, А, ні, ні,
Лишаємо далі, так? Да?
Ні, ні, ні.
чекаємо, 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 чекаємо.
Каві інфу.
Прийом слава, наклали пораненому турнікет. Що робити далі?